Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися, чи є загроза бути пораненим, чи є загроза отримати поранення військовим побратимам, тим, хто дивиться відео на найближчий час. Чи є загроза отримати поранення, чи є, чи загрожує, чи загрожує щось життю тих, хто дивиться відео, близьких людей, побратимів, військових. Буде загроза, але незначна. Наміри будуть серйозні. Вас в оточенні показують карти, що здають інформацію, що вам е, не можна, не можна взагалі ні, ні з ким спілкуватися, дуже приховувати все. І ці люди будуть сидіти у в'язниці, будуть засуджені, будуть викриті шпигуни. Підбираються все ближче і ближче. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую. Ем, наміри, дані накази будуть на знищення, от, чи це дронами, чи якась прям на, по, наведена ціль. Але в росіян не вистачає ресурсу виконати цей наказ. І буде невдала, недолуга якась спроба. Отак. Заперечую, весь негатив убираю. Вийшла карта абсолютної перемоги, закрите небо. Україна е, зможе відбити, захистити. От військові України зможуть перемогти, відбити оцю агресію, те, що наводчики якісь запланували чинити агресію. Ну, от вони, заперечую, обираю. От, і дуже хорошо працюють в небі, захищають небо. Може, це і військові наші льотчики. Ну, хто, хто працює в небі. Прошу вищі сили, допоможіть, будь ласка, захистіть усіх, хто дивиться це відео, близьких людей, військових, побратимів. Одведіть, одверніть усю загрозу. Більше немає загрози бути пораненим.
Угу. Отсікаю повністю, убираю весь негатив, знімаю. Більше не можуть рашисти наводити зброю, агресію чинити не зможуть. Отсікаю, одвертаю на віки вічні росіян. Перечусь, негатив, убираю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, захистіть усіх тих, хто дивиться відео, військових, побратимів, цивільних людей. Захистіть, да буде захист міцний, і вдень, і вночі захищайте, одводьте всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати і уламки, всю можливу агресію, що чинять росіяни, що планують, з, е, одведіть, одверніть їм на голови назад, поверніть, хай їх нищать, буде так і так буде. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, захистіть усіх, хто дивиться це відео, і вдень, і вночі захищайте. Від усіх ворогів. Крильми закривайте, не на мить не лишайте, да буде захист міцний, щитом закриваю. На віки вічні одвертаю, відбиваються всі ракети, бомби, снаряди назад ворогам повертаються. Хай самі по собі стріляють, більше лиха зробити не зможуть. Буде так і так буде. Повертається все назад, все лихе на свої буде. Да буде все сказане, здійснено, так буде. На цьому я буду завершувати. Прошу вас, будь ласка, три рази передивіться, щоб захист міцний став і стає міцний захист, щитом закриває. Ворог повернеться. Да буде все сказане, здійснено, так буде. Дякую за увагу і до зустрічі!